Полтавку ошукали на 10 тисяч гривень по телефону. Шахрай представився знайомим її сина, який нібито потрапив у ДТП, збив людину і потребує грошей. Після перерахування йому коштів зв'язок зі зловмисником припинився, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Були проведені санкціоновані судом обшуки, під час яких були вилучені речові докази, які свідчили про причетність даної особи до вчинення цього злочину. А також, як з'ясувалось в процесі слідства, цей чоловік здійснював подібні шахрайські маніпуляції на території щонайменше 9 областей України.
В цьому році на території Полтавщини зареєстровано понад 30 кримінальних проваджень, пов'язаних з шахрайством по телефону. Ми запитали у полтавців, чи потрапляли вони на гачок телефонних шахраїв.
У мене не було, у тата було. Він устраювався на роботу і позвонив на номер, йому сказали, позвоніть там на другий номер, 090 щось починався. І висчитала 2,5 тисячі у нього. Да, з номера телефона вона показала мінус 2,5.
Ні разу мені не дзвонили. Знайомі дзвонили, типу Приватбанку, такого формату.
Колись подзвонили бабулі, їй 80 з лишнім років, і сказали, що її син нібито, на стаціонарний телефон подзвонили, здається, що її син нібито в тюрмі, і дайте гроші, щоб його звідти визволити. Ну, щось такого плану було. Ну, вона, звісно, вся з давленням і так далі, з тиском. Ну, подзвонила мамі, слава Богу, і мама сказала: ти ж думай, з сином все добре, він поруч з тобою живе, чого ти йому не подзвонила? Ну, все добре, обійшлося.
Якщо трапилося так, що гроші шахраям ви все ж перерахували, поліцейські радять наступне.
Не зволікайте, одразу звертайтеся до поліції за допомогою, надайте максимальну інформацію про телефон, з якого вам телефонували, реквізити карток, на які ви перераховували кошти, квитанції, які у вас залишилися, або інформація про транзакцію. Усе, що має відношення до доказової бази, що ви перерахували кошти, потрібно зібрати і надати до працівників поліції.
Чим швидше ви звернетеся до правоохоронних органів, тим більший буде шанс оперативно встановити зловмисника, додає Юрій Сулаєв.